Друзі, щойно завершився перший перехідний матч за право грати у першому дивізіоні П Ф Л між командами «Колос-два Ковалівка» та «Поділля Хмельницький». З рахунком два нуль перемогли гості. Поряд з нами головний тренер команди «Колос-два Ковалівка» Володимир Петрович Бондаренко. Пане Володимиру, рахунок незадовільний. Що призвело до такого рахунку? Я так розумію, не використали свої моменти, свої шанси, гольові нагоди, що створили.
Та я не скажу, що у нас багато було гольових моментів, але були на м'ячі. Сьогодні ми відчули, яка є різниця між другою та першою лігою. Команда Поділля не створила жодного моменту, а ми програли два нуль. Так буває в футболі, він не завжди справедливий, але ну, що сказати, ну, та були там у нас підходи, де треба з м'ясом ці м'ячі туди завершати. Але я ж кажу, що перший момент, проста передача, кікс якийсь, зброс, чудак плюнув, ще дай йому сто раз так пробити, він ні разу в ворота не попаде. І другий кутовий, який, якого не повинно було бути. Ми заробили цей кутовий і простий момент, і теж два нуль і приїхали. Але, ну, кажемо, дякуємо хлопцям, що трималися, було дуже важко після двобою з Пробієм хлопців налаштовувати, тому що да, там достали таку гру, що по пенальті, знаєте, якщо програли, і моральний дух там у команди, ну, було помітно, що не найвищому рівні. Робили все, щоб хлопців підтримати, було, було уважно сьогодні забити першими. Тоді це трошки, але пропустили і хлопців. А нічого, будемо їхати в Поділля, ми, ми не здаємося, як і не здались там в Пробій і в Городенці, і не здамося в Хмельницькому.
Ті тридцять хвилин повторного матчу в Городенці, як на мій погляд, «Колос-два» продемонстрував, ну, напевно, найкращі зразки своєї гри в цьому сезоні. Насправді було відчутно, що є команда, хлопці билися один за одного на полі і за тренера, і досягли неймовірного практично. Десь втратили, звичайно, той шанс, і можна було б зараз вже відпочивати і святкувати успіх. Але е, так сталося, як сталося, і ще буде повторна гра у Хмельницькому. Е, готуєте якісь сюрпризи?
Та ну, ми досконально знаємо цю команду і нічого, те, те що хлопцям показували, е, нічого нового. Одна передача там на, на нападника, нападник збрасує ці м'ячі. Ну, я не хочу казати, це їх діло, вони Це, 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 ну, для мене це не футбол, це, це не дуже гарний футбол для мене, але ж цим футболом нас обіграли сьогодні. Я сьогодні ж скажу, що там хлопці комбінували, наші багато створювали е, тих е, позицій, які ми вимагаємо від них, але там то передача не туди йде, то, то ми не добігаємо. Але ну, я скажу, що сьогодні є дуже позитивні моменти в плані гри, але такі фінали, як ми граємо, ну, вони не, не для красоти, а вигризати. І, ну, я ж кажу, їдемо в Хмельницький вигризати.
Чи не позначилась на діях команди от, та, той заповнений лазарет клубний, так, декілька футболістів в кінці сезону випали, це і Турчанов, і Басов, і Журавель, і ще декілька прізвищ. Як ви гадаєте, можливо, це також негативно відбилось на результаті?
Ну, ми розраховуємо на всіх, і коли хтось випадає, це там руйнує наші плани, які ми там, там і на другий тайм хочете там освіжити. Так, і це прикро дуже, я ж кажу, що і там хлопці вже наїлися, ті, хто більше грають, і там ротація ця потрібна, але не завжди вона в нас є, тому що не всі, не всі здорові.
В будь-якому разі, друзі, віримо в команду, і є ще один матч, є дев'яносто хвилин. У футболі буває все, тому удачі в Хмельницькому.
Дякую. Так.